Для тих, хто не знає або вже забув, у цьому відео я пограю в кожну частину Pro Evolution Soccer. У попередньому відео ми розглядали перші частини аж до Pro Evolution Soccer 2. Сьогодні ж починаємо з Pro Evolution Soccer 2003 року. На початку гра зустріла мене не дуже то й доброзичливо. Для того, щоб вона почала працювати на широкоформатних моніторах, потрібно було скачати патч. Ну це не складно, а ось змусити коректно розпізнати мій геймпад – це завдання вже для справжніх експертів з нижнього інтернету. Вирішити цю проблему вдалося втупу перепризначивши всі кнопки у грі. Меню гри створили явно надихаючись фільмами про шпигунів, коли на екрані відображається інтерфейс, де все динамічно змінюється, якісь шкали постійно заповнюються, все світиться, блимає. Тим, хто страждає від нападів епілепсії, мої вам співчуття. А які зміни на відміну від попередньої частини? Для початку варто сказати, що PES вперше випустили на ПК, та ще й новий рушій завезли. Відповідно, графічна частина була явно покращена. Моделі персонажів, текстури, фейси, глядачі – все виглядає якісніше. Ви тільки подивіться на ці відображення. Японці вже тоді використовували технологію RTX, бідні відеокарти тих років. У грі доступно 56 збірних та 64 клуби. На перший погляд числа вражають, але якщо придивитися, то можна помітити, що майже всі клуби без ліцензії. Знову. Всього 6 клубів отримали повне ліцензування, з них 5 з італійського чемпіонату. Воно й не дивно, все-таки серія А в ті роки була на найвищому рівні. Всі звичні режими гри для цієї частини тут також доступні. Щоправда, є один новий розділ у меню, а саме магазин PES. Зрозумійте правильно, це не той магазин, де можна купити за реальні гроші скіни або скрині з предметами. Граючи в цю гру, ви отримаєте поінти за різні дії, наприклад, за проходження тренування. Ці поінти можна витратити в даному магазині і прикупити собі нові зачіски, відкрити додатковий клуб або можливість змінювати швидкість гри. Ігровий процес. Погравши пару годин, я зробив для себе висновок, що геймплей особливо сильно не відрізняється від попередньої частини. Я не можу сказати, що це мінус. Грати у гру приємно. Навіть зараз. Побудова атак все також приносить задоволення, і все також досить складно забити гол, навіть граючи на другому рівні складності. З кардинальних змін, які ввели, це гра рукою. Тепер можна отримати жовту картку та штрафний у свої ворота. Ну і на цьому все. Звичайно, додали нові анімації при втраті м'яча або при падінні гравця, але всі ці зміни незначні. Нагадує ситуацію, коли виходить нова FIFA з покращеною фізикою м'яча на 5%. Тобто, я хочу сказати, що граючи в цю частину, у мене постійно виникало почуття, що я граю в другу песку. Та бляха, вони навіть музику та звуки взяли з попередньої частини. З цією частиною все зрозуміло. А як справи з Pro Evolution Soccer 4? 2004 рік. Починається помаранчева революція. Руслана виграє Євробачення. На Януковича роблять замах за допомогою яєць. Шевченко отримує золотий м'яч, а Konami випускає нову версію пса.
Все, пацани, на сьогодні хватить, а тепер на пивасик.
Це перша гра серії, яка з'явилася на Xbox та ще й з онлайном. На обкладинці зображені Тьєррі Анрі, Франческо Тотті та відомий італійський арбітр П'єрлуїджі Коліна. Ох, боже, важко вимовляти це. Вперше у серії можна буде побачити арбітрів під час гри. Я вже зіграв у велику кількість частин і взагалі не звертав уваги на те, що судді на полі до цього були відсутні. Головне меню змінили, і тепер воно більш нагадує те, що ми побачимо в майбутніх частинах. Додали кілька нових розділів, наприклад, музей, де ми можемо подивитися, які трофеї вигравали в грі. Зображення трофеїв дуже мені нагадує мобільну версію пса, але не eFootball Mobile, боже борони, а PES на старих телефонах, на Java. Там були такі самі іконки. Напишіть у коментарях, чи грали ви в такі ігри на старих цих телефонах. Там, може, Sony Ericsson K320i або Nokia 5130 Express Music. Буде цікаво почитати. Коли я запустив перший матч, я не був готовий до такого швидкого геймплею. Весь ігровий процес був прискорений удвічі в порівнянні з попередньою частиною, і до цього потрібно звикнути. Графіка сильних змін не зазнала. Підтягнули моделі гравців, обличчя, але ж ті ж глядачі все також погано виглядають. Гаразд. Глядачі знаходяться далеко від кадру, але подивіться на цього охоронця. Що це, блядь, таке? <laughs> Також у мене є питання до цього ефекту лінзи. По-перше, він занадто часто повторюється, а по-друге, цей ефект був ще в першій частині. Ну це взагалі проблема футбольних симуляторів, коли розробники беруть елементи гри і тягнуть їх із частини в частину. Також під час гри помітив декілька дивних моментів. Гравці, відображені на радарі, іноді неприємно мерехтять. Штучний інтелект з незрозумілих для мене причин може замінити свого найкращого гравця на початку матча. Часто воротарі дивляться, як летить м'яч, замість того, щоб спробувати його перехопити. А ще є ось така кумедна анімація вкидання м'яча з ауту. Незважаючи на все це, ігровий процес, як і раніше, хороший. PES 4 продовжив традицію серії, пропонуючи реалістичний футбольний досвід, фізика м'яча, детальні анімації, гра корпусом, всі елементи ігрового процесу виконані на високому рівні, але це не дивно, геймплей пса завжди виділявся на фоні конкурентів. А ось з чим були проблеми, так це з ліцензіями. У нас є три повністю ліцензовані ліги Італії, Іспанії та Голландії. Порівняно з попередніми частинами, це відмінний результат від японців, особливо повне ліцензування серії А, адже саме в ті роки серія А була однією з найсильніших ліг у футбольному світі. Грати в режимі майстра ліги за рахунок ліцензій стало набагато комфортніше. Режим розширили до 72 команд, додали більше елементів до розвитку та виходу на пенсію гравців. Тепер перемога в майстер-лізі піднімала характеристики ваших гравців. Необхідно сказати, що в цій частині я виявив те, чого не бачив у жодному футбольному симуляторі. Зайшовши в режим тренування, можна відкрити розділ для новачків, де гра розповідає нам, що таке футбол.
Я серйозно, гра розповідає, щоб нам перемогти, ми повинні забити більше голів, ніж наш опонент. Гра пояснює, що означає кожна позиція на полі. Якщо чесно, мене прямо порвало з цього розділу. Я дуже довго рофлив з того, як японці розповідають мені, що руками грати не можна. Така можливість є тільки у воротаря. Я не знаю, для кого вони робили цей розділ, але <laughs> окей, молодці. Тепер я зможу показати в деталях своїй дівчині, як працює офсайд. Зрештою, гра відмінно продалася в Японії, а також в Італії, де було продано більше 400 тисяч копій. PES отримав високі відгуки від критиків та гравців, і мене це не дивує. Гра забезпечила неперевершений футбольний досвід, який залишається актуальним для шанувальників серії і на сьогодні. Але б я все ж таки трохи зменшив швидкість гри, а то відчуття, що всі в кімнаті на спідах, а я ні. Не. Саундтрек, який підібрали для заставки, дідько, цей трек заряджає мене енергією. Японці, моя пошана вам. Меню гри в черговий раз зазнало змін. Коли я побачив, з яким поглядом на мене дивиться Джон Террі, чорт, якби у мене була дружина, я би почав переживати. Почнемо з найголовнішої зміни. Тепер можна вибрати, який арбітр буде судити ваш матч. Ну і в принципі все. Серйозно. Змін, як на мене, особливо немає. Так, були додані нові ліцензії. Наприклад, Арсенал і Челсі були повністю ліцензовані. Оновили фейси гравців, склади. Все також присутнє правило за гру рукою. Під час матчу в моїй атаці суддя свиснув і поставив фол. Тільки переглядаючи футажі, я зрозумів, що від воротаря м'яч відскочив у руку моєму нападнику. Я б прибрав це правило, воно тільки заважає. Є проблема із глядачами на стадіоні. Вони виглядають відверто погано. Навіть у катсцені є проблеми з різноманітністю. Порахуйте, скільки ви тут бачите дублікатів. Можете у коментарях написати вашу відповідь. Також помітив баг із відображенням глядачів під час матчу. Спочатку я подумав, що глядачі відсутні на стадіоні під час гри, щоб підвищити продуктивність, але все виявилось простіше. Ракурс камери впливав на відображення глядачів. Чому так, я не знаю. Окей, це невелика проблема. Коли виконуєте штрафний або кутовий, то все стає на свої місця. Ви можете подумати, що я хейчу цю частину, але це не так. Грати в PES все ще цікаво, саме геймплей залишається на найвищому рівні. Ігровий процес трохи підтягнули в порівнянні з попередньою частиною. Грати за топових футболістів – лютий кайф. Пройти пару захисників за Анрі і вдарити в дальній кут – краса. Найбільше змін було у боротьбі. Додали нові анімації, за рахунок чого гра стала контактнішою, але є нюанс. Суддя став жорсткішим. Арбітр менше дозволяє грати брудно. Тепер не можна затиснути кнопку пресинга і тримати її до втрати пульсу. Якщо ви зловживатимете командним пресингом, то з упевненістю можу сказати, все закінчиться фолом. Коментатори часто відстають від гри або абсолютно неправильно пояснюють ситуацію на полі. З іншого боку, шум натовпу звучить ще краще, а реакції на події на полі дійсно задають тон гри. Музика в меню авторська, не ліцензована, як у FIFA, але воно і зрозуміло, все ж таки у японців значно менше бюджету на розробку. Взагалі, японці в черговий раз зробили гру, в яку приємно грати, але мені хочеться чогось Більш неординарного, щось божевільне. Чи зможе нова частина мене здивувати? Блять, ще й як.
Musicality.
I'm the Homelander, and I can do whatever the fuck I want.
Я не знаю, як це коментувати. Просто знайте, що є можливість замінити форму гравця на костюм динозавра або пінгвіна у футбольному симуляторі. Зробити це можна за поінти у магазині PES. З перших кадрів графіка вражає. Видно, що робота була пророблена з кожним елементом гри. Об'єкти, текстури, загальне освітлення – все було покращено в порівнянні з попередньою частиною. Але знаєте що? Забудьте про це, адже оновлена графіка доступна тільки на Xbox, а на ПК всього цього немає. Konami в майбутньому провернуть цей трюк ще не раз, а потім вони дивуються, чому продажі на ПК такі маленькі в порівнянні з консолями. Ну ось, ви тільки подивіться на це. Глядачі взагалі не напружуються, пару секунд порухалися і все, стоять собі і статично відпочивають. Не. Якщо вони собі таке дозволяють, то і я можу. Коротше, гра топ, найлютіша в серії, найкраща із золотої епохи, переходимо до наступної. <laughs> Та, я жартую над вами, що ви такі серйозні. З цікавого додали режим матчу з рандомним складом гравців, де необхідно обрати клуб і регіон, звідки набиратимуться гравці в команду. Також переробили інтернаціональний кубок, тепер він став ще більш схожим на чемпіонат світу. Я б міг і далі перечитувати список змін із Вікіпедії, але я, мабуть, відмовлюсь від цього і просто поділюся своїми враженнями від цієї частини. За останні пару днів я дуже щільно грав у різні частини пса, особливо з 4 по 6, і можу сказати, що вони ахуєнні. Помітно, як поступово з частини в частину покращували геймплей і доводили його до досконалості. Грати з комп'ютером цікаво, це не втомлює, не набридає. Так, з графікою є проблеми. Ось гляньте і спробуйте знайти відмінності. Але, чуваки, графіка в PES це завжди була нестабільна річ. В деяких частинах вона перевершувала свого головного конкурента, ну а в інших... Бля. Так. Я вважаю, що саме у період між 2003 та 2006 роками серія досягла піку своєї популярності, ставши культовою серед футбольних симуляторів. Саме цей період відзначався активним зростанням глобальної спільноти фанатів. Ігри серії стимулювали створення численних фанатських сайтів, форумів і турнірів, що сприяло формуванню ігрової спільноти. Далі на нас чекає складний шлях, де розробники будуть змінювати бачення серії занадто часто, що й призведе до того, що ми маємо на даний момент. Але не будемо забігати наперед. Переходимо до наступної частини, а саме Pro Evolution Soccer 2007.
В якому це сенсі немає такої частини? А, тобто PES 2008 – це наступна гра. Apple і Microsoft, відійдіть у бік, Konami провертали цей трюк ще задовго до вас. Нова частина та нові проблеми. Відкривши налаштування, гра пише, що мій ПК не підходить за мінімальними вимогами.
Пішов ти нахуй.
Щоб запустити гру на високих налаштуваннях, необхідна відеокарта об'ємом 256 МБ і підтримка шейдерів третьої версії. Схоже, настав час задуматися про оновлення системи, адже моя RTX 3060 не вивозить гру 2008 року. Подолавши всі перешкоди, запускаємо гру.
Oh
Переглянувши початкову заставку, можна подумати, що замість футболу ми гратимемо в симулятор паркуру, але, на жаль, це не так. І відразу ж я почну поливати лайном меню у грі. Як було раніше, ви заходите в гру та одразу бачите доступні пункти в меню. У вас є можливість оцінити всі доступні розділи за пару секунд. А як зробили в новій частині? Отримайте на весь екран один великий рядок і гортай як єблан вгору або вниз у пошуках налаштувань. Ну як так можна? Адже це перше, що бачить гравець. Сподіваюсь, того, хто відповідав за дизайн свого часу, звільнили, хоча його скоріше підвищили, знаючи, який дизайн нам подарують майбутні частини. PES 2008 запропонував покращену графіку та анімацію, що стало можливим завдяки потужностям нового покоління консолей. Особливо це стосувалося моделей гравців, їхніх облич та рухів на полі. Уболівальники на стадіоні виглядають все також погано. Однією з ключових інновацій гри стала система штучного інтелекту Team Vision. Вона була розроблена для того, щоб зробити поведінку комп'ютерних супротивників більш реалістичним і непередбачуваним. Team Vision аналізувала гру гравця і адаптувалася до неї, намагаючись контратакувати стратегію та тактику гравця. Чи працювало це насправді? Важко сказати. Можливо, мені потрібно було зіграти більше матчів, або ж можна просто переглянути відгуки гравців про цю гру. Незважаючи на проблеми з повноцінним ліцензуванням, які переслідували серію, гра включала кілька офіційно ліцензованих команд та ліг, зокрема італійську серію А, іспанську Ла Лігу, французьку Лігу 1 та нідерландську Ередивізі. Проте відсутність повного комплекту ліцензій залишала багато команд і гравців з фейковими назвами. Але ж ми, фанати пса, вже звикли до цього. Правда, у грі з'явилися нові функції, такі як імпорт фейсів та комплектів. Це задало фундамент для майбутніх патчів. Також уперше додали ліцензовані пісні у меню, наприклад, композицію Let's Get Crazy від Сота Фухіморі в жанрі українське електро, шо бля?
Коротше, саундтрек наповнений виконавцями з різних жанрів від техно до нормального такого гаражного року. Добре це чи погано, вам вирішувати. А зрештою, PES 2008 прийняли неоднозначно. Гру часто критикували за технічні проблеми з кадровою частотою, особливо на консолях нового покоління. Деякі гравці виявили, що штучний інтелект мав моменти нелогічної та непередбачуваної поведінки, особливо в обороні. Також гравці та критики вважали інтерфейс неінтуїтивним і застарілим, особливо в розділі налаштувань та управління складом. Pro Evolution Soccer 2008 залишався популярним серед фанатів серії за його ігровий процес та нововведення, але водночас стикнувся з викликами, які вказали на необхідність подальших покращень у майбутніх випусках. Чи виправили проблеми? Скоро дізнаємося. Давайте відразу це проговоримо. Так, це версія на руснявій мові. І ось не треба мені писати в коментарях, що потрібно змінити мову на англійську. Я б з радістю, але я так задушився в пошуках робочого репака, що знайшов тільки таку версію. І та, блять, не запускалася, довелося дивитися відос на іспанській і активувати гру вручну через реєстр Вінди. Коротше, дякую за розуміння.
Pro Evolution Soccer 2009.
PES 2009, випущений компанією Konami, є черговою частиною у відомій серії футбольних симуляторів. Гра має ряд нововведень та покращень, які були розроблені для підвищення загального досвіду гравців. Графіка була значно вдосконалена порівняно з попередніми іграми серії. Розробники зосередилися на детальному відтворенні футбольних стадіонів, а також на покращенні моделей гравців та їх анімацій. Особливу увагу було приділено реалістичним обличчям відомих футболістів, завдяки чому їх було легко впізнати на полі. Гляньте на модель Кріша, її якість мене вразила. Взагалі мені завжди подобалася якість фейсів у серії PES. На мою думку, вони набагато краще справлялися в порівнянні з FIFA. Стадіони в 9-й PES отримали значне графічне оновлення з більшою кількістю деталей та більшою варіативністю. Крім того, атмосфера на стадіонах була відтворена з великою увагою до деталей, що допомагало створити більш занурювальний досвід гри. Анімації гравців були значно покращені з більш плавними та реалістичними рухами. Це стосувалося як анімацій бігу, так і специфічних дій, таких як удари, передачі, оборонні дії тощо. Якщо не враховувати невеликі зміни в ігровому процесі, то головним нововведенням була ліцензія Ліги Чемпіонів та новий режим під назвою «Стань легендою». Ліцензія ЛЧ давала круту нагоду зіграти турнір за свою улюблену команду. Якщо я не помиляюся, Konami підписали контракт на 10 років, це була чудова угода. FIFA дуже довго чекала, щоб у майбутньому перебити ціну і забрати собі чергову ліцензію у японців, і таким чином переманювати все більше і більше гравців на свій бік. А ось новий режим дуже сподобався гравцям та критикам. Цей режим дозволяв гравцям створити свого власного футболіста та керувати його кар'єрою.
Починаючи з самих низів, граючи як той самий чувак з твого дитинства, який підходив до вас і просив один раз ударити по воротах, і зрештою досягти світової слави, граючи вашим гравцем. Під час створення персонажа гравці могли детально налаштовувати вигляд свого футболіста, включаючи обличчя, зачіску, зріст, вагу. Можете зацінити, якого красунчика я створив. Починаючи свою кар'єру, ви зіграєте товариський матч, на якому будуть присутні футбольні агенти. За результатами матчу кілька команд запропонують вам підписати з ними контракт. І після цього можна впевнено сказати, що розпочався ваш футбольний шлях до світової слави. Загалом PES отримав змішані відгуки від футбольної спільноти. Гравці висловлювалися позитивно щодо покращеного геймплею, досконалої графіки та нововведень, таких як режим «Стань легендою». Однак існували і певні недоліки, такі як технічні проблеми, нестабільність гри та відсутність ліцензій. Наприклад, мені не сподобався дриблінг, він відчувається менш керованим та не таким точним порівняно з попередніми версіями гри. В цілому PES 2009 визнавався як крок вперед у розвитку серії, але все ж таки вона мала свої недоліки. Втім, вона продовжила залишатися популярною серед фанатів футбольних симуляторів і займати важливе місце у цьому жанрі. 2010 рік. Я прийшов додому після довгого навчального дня в школі. Переодягнувшись, я з нетерпінням пішов до свого сусіда в гості, щоб мати можливість пограти в Pro Evolution Soccer 2010. Включивши консоль, я сів перед екраном з очікуванням незабутніх емоцій, які чекали на мене в грі. Запустивши цю гру через 14 років, мене наринули спогади. Спогади про безтурботне дитинство, про те, як я зі своїм найкращим другом дитинства грав у PES на телефонах. Пізніше, коли у мене з'явився комп'ютер, ми цілими днями рубалися в песку один проти одного. Боже, чудовий був час. А зараз я просто насолоджуюся саундтреком і розглядаю чудове меню у цій грі. Музика прекрасна. Можливо, це через ностальгію я не об'єктивний, але мені дуже подобається музика і оформлення в цій грі. Подивіться, як креативно оформили меню налаштувань матчу. Є відчуття, що Konami найняли тямущого дизайнера, і він зміг створити нормальне меню. Але було б непогано, якби змінили застаріле меню налаштувань тактики на матч. Щоб ви розуміли, ці налаштування ще тягнуться з перших частин серії. Я довго копався в купі незрозумілих налаштувань, щоб знайти, як змінити позицію гравця на полі.
Команда розробників зосередилася на покращенні геймплею. Враховуючи зворотні відгуки від гравців про попередні версії, тепер дриблінг гравця став більш контрольованим. Штучний інтелект було покращено завдяки системі Team Vision другої версії, переробили арбітрів, представили покращену графіку з більш деталізованими гравцями, реалістичними стадіонами та оточуємим середовищем, що додало грі більше аутентичності. Гра мала покращене звукове супроводження з удосконаленими звуковими ефектами та коментарями, але в деяких моментах коментатори говорили одночасно, і звукові доріжки накладалися одна на одну.
And a very warm welcome for our special match coverage of this, one of the biggest fixtures in recent.
I think the home team are red hot favourites today here, John. I think they've been playing extremely well of late.
Цілком ймовірно, що це пов'язано з кількістю FPS у грі. Гра заточена під 30 FPS, максимум під 60, а коли кадрів значно більше, то можуть виникати різні конфлікти. Також додали новий фізичний рушій, який значно покращив реалістичність рухів гравців та їх взаємодію на полі. Тепер удари стали більш реалістичними та різноманітними. Майстер-ліга. Я не уявляю, скільки часу я витратив на цей режим свого часу. З кожною новою частиною у режим вводили нові можливості. Тепер можна було за допомогою картки покращити вашого футболіста, але не за безкоштовно, а за гроші, і не маленькі, тож цю фічу абузити не вийде. Також змінили роботу клуба зі спонсорами, пропрацювали трансфери. Як бачите, за Ліверпуль мені вдалося без проблем підписати Робина і Кварежму на фланги атаки. Але якщо ви спробуєте підписати того ж Мессі або Роналду, то з цим потрібно буде попітніти. Незважаючи на відсутність ліцензій, правильної назви клубів, я все одно грав у цей режим. Пізніше я дізнався, що є можливість редагувати назви клубів, і тоді, по суті, я почав створювати патч для гри, змінюючи фейкові назви на реальні. А коли я дізнався, що можна міняти скіли футболістів, мене вже було не зупинити. Створити команду із середнім рейтингом 99 – пф, легко. Взагалі, як ви розумієте, про цю частину у мене тільки теплі спогади. Зрештою, 10-й PES дуже добре прийняли у футбольній спільноті, особливо коли FIFA 10 вийшла в оновленій графіці тільки на консолях, а на ПК того року панував 10-й PES. І деякі гравці навіть не боялися говорити вслух, що це одна з найкращих частин у серії. Запускаючи футбольний симулятор, від початкової заставки я чекаю почути будь-що, але ніяк не реквієм від Верді. Японці, ви не перестаєте мене дивувати. Відразу хочу розповісти про зміни, які вже необхідно було зробити дуже давно. Нарешті переробили інтерфейс плану на гру. Тепер є можливість швидко зробити заміну, змінити позицію гравця на полі і також видно рейтинг гравця на конкретній позиції. Не потрібно провалюватися в купу підпунктів, щоб зрозуміти, чи на коректній позиції стоїть гравець. Граючи в матчі, на очі відразу впадає те, що була введена шкала пасів і ударів прямо під гравцем. Представили систему пасів на 360 градусів, що дозволяло гравцям відправляти м'яч у будь-якому напрямку з більшою точністю.
За моїми відчуттями були перероблені удари. Тепер забити з дальньої відстані стало набагато складніше. Я дуже довго намагався забити лонгшот за Роналдо і зрештою у мене нічого не вийшло. Всі удари летіли вище воріт. Також є питання до кількості та частоти офсайдів. За один тайм я нарахував 9 штук. Як на мене, це забагато. Я можу зрозуміти, що противник використовує штучний офсайд, але все ж таки, мої нападники не повинні як по скрипту постійно потрапляти в пастку. Поліпшили графіку, особливо в моделюванні облич та анімацій гравців. Це робило гру візуально більш привабливою. Додали близько 1000 анімацій. І знаєте що? Під час матчу це помітно. Тепер гравці по-різному реагують на ситуацію на полі. У повторах додали ефект розмиття, у камер тепер з'явився кут огляду, відмінний від нуля. А чи є в цій частині простір для приколу? О, так. По-перше, можна змінити зачіски гравцям. Заважає сонце на полі, то натягни на себе кепку. З народження почуваєш себе не у своїй тарілці. Зміни зачіску і стань тим, ким хочеш бути. Завжди почував себе героєм фільму? Прийми на себе образ Нео з Матриці. Ну, чи ось це. Шкода, що такого ми вже не побачимо в нових частинах. Ну а по-друге, можна створити свій стадіон. Наприклад, ви можете змінити назву, вибрати форму поля, кольори трибун, вид трибун, вид освітлення і головне, давайте я краще покажу це під час матчу. Як ви зрозуміли, можна завантажити своє зображення як фон стадіону. І скажіть мені, хіба це не найкраща частина в серії? Де ви ще побачите таке? Адже це не мод, дана можливість є у ванільній версії гри. До речі, інтерфейс хоч і переробили, але він навіть зараз виглядає дуже презентабельно. Дизайнери того року непогано постаралися. Вперше було представлено майстер-лігу онлайн, де гравці могли змагатися з іншими гравцями з усього світу, управляючи своїми командами в режимі реального часу. Також були поліпшення в інших режимах гри, включаючи Лігу Європу та Лігу Чемпіонів УЄФА. Я особливо не говорив, але вже потроху Konami почали розвивати онлайн-сегмент гри. Додавали можливість грати один на один або ж зіграти лігу онлайн. Тепер ж взагалі завезли майстер-лігу онлайн. Складно сказати, як вона працювала, адже сервера вже давно не працюють. Особисто для мене всі ці онлайн-режими взагалі не цікаві. Мене завжди затягував PES своїм режимом кар'єри як за гравця, так і за команду. Саме офлайн частина для мене є ключовою у футбольному симуляторі. І в PES вона завжди була на найвищому рівні, до певного моменту. Про цей момент ми поговоримо вже в наступній частині відео, яка, я сподіваюся, вийде набагато швидше в порівнянні з попередньою. На сам кінець хочу сказати дякую за перегляд даного відео. Проявіть вашу активність у вигляді лайків та коментарів. Це вкрай необхідно, щоб YouTube помітив це відео. Що ж, а поки що на цьому у мене все.